Неодноразово декламував вірші на сцені. Тому він знає, що таке оплески глядацької зали. Не підведіть мене, будь ласка, поаплодуйте по-справжньому. На цю сцену я запрошую Лень Даміра, 7 рочків, з віршом про Різдво. Гучно-гучно аплодуємо. Наступною на цю сцену ми запросимо Маморську Юлію, тому просимо готуватися. Дамір, ти не хвилюєшся, правда? Абсолютно. Зовсім не хвилюєшся.
Зовсім.
А ти вже написав лист Святому Миколаю?
Я його не збираюсь писати.
Він точно сам знає, що тобі треба принести, правда?
Ну так.
Зрозуміло. Я, напевно, тебе запрошу як серйозного виконавця до такого великого мікрофону, правда? Ти ж у нас емоційний виконавець, тому підходь ближче, я мікрофон тобі опущу. Ну що ж, зустрічайте, друзі, бурхливими оплесками вірш «Різдво» у виконанні Лень Даміра.
Три пастухи у пізній час отару пасли якось раз, і раптом чудо із чудес зійшов архангел із небес. Він усміхнувся пастухам. У Вифлеємі, мовлю вам, Син Божий народився, Христос, щоб людство від гріхів спаслось. Нехай радіє людський рід, бо сам Господь прийшов у світ. Тут небо ясно освітилось, багато ангелів з'явилось, і пастухи тоді сказали: таких чудес ми не зустрічали, а потім разом підвелися й до Вифлеєму подалися. До міста пастухи прийшли, та на околиці знайшли печеру, а над нею диво, яскрава зірка мерехтлива привітно так моргає їм і сяє світлом неземним. І радо пастухи сказали: тут той, кого ми так шукали, в печеру кличе нас вона, чудесна зірка осяйна. Зайшли в печеру, наче в храм, і не повірили очам. Христос там був, синочок Бога, і матінка побіля нього, а поряд віслючок лежав, теплом дитину зігрівав, і мовив тут пастух один: погляньте, ось він, Божий син. І троє друзів, як один, доземний віддали уклін. Христос маленький усміхнувся, до них назустріч потягнувся. Здавалось, хочеться маляті весь світ великий обійняти, й усіх, що там перебували, на серці тепло й любо стало. І пастухи, вклонившись Богу, щасливі рушили в дорогу, а в небі зірочка блищала і шлях крізь ніч їм осявала. Пройшло багато сотень літ, та говорив мені мій дід, що вифлеємська зірка ця на небі сяє без кінця, та нам помітною бува лише в чудовий час Різдва.
Ну, я думаю, як порядному артисту треба вклонитися. Так вийде, щоб тебе всі бачили. Аплодуємо! У нас теж для тебе є подяка, прошу потримати, так, щоб тебе сфотографували, виставили. Так, мама тебе сфотографує, помахай мамі ручкою. Ну і оскільки ти все-таки листа не писав, я тебе запрошую до нашого Миколая, щоб ти йому тихенько на вушку розказав. А може, ти хочеш щось не для себе, а для близьких, для матусі, для когось з нас, або може для нашої України. Розкажи.
Усієї планети.
Для усієї планети. Ось який амбіційний у нас артист. Давайте аплодуємо, будь ласка, до нашого Миколи, для фотографа, і з ним ідеш до нашого святого Миколая. Сподіваюся, що ви не змучились, бо у нас попереду ще безліч талантів, які так само